І залишилася, друзі, у нас за невеликі кошти чудова духова шафа в ретро стилі. І звичайно, що ми на неї зробимо неймовірно хорошу вам пропозицію. З гарним годинником, ось таким механічним. У мене колись ще в ті часи, знаєте, в бабусі він висів, ніколи не підводив, ходив довгий-довгий період часу і не давав збоїв. І ось такий швейцарський годинник буде у вас на ось цій чудовій духовій шафі кремового кольору, друзі. Що по функціоналу? Верхній тен, нижній тен, два тени разом, вентилятор, два тени разом. По комплектації сітка деко, документація, це вітринний варіант, ось такий у нас, 60 по ширині. Відправимо вам новою поштою, і ціна даної духової шафи буде 7 тисяч гривень. Я не знаю, чому в магазинах така ціна на ось ці духові шкафи велика. Можливо, із-за того, що знаходяться поціновувачі ретро-стилю, хоча на сьогоднішній день усі роблять ремонт і просять ось такі духові шкафи. Але, як кажуть, комусь чудово підійде і буде задоволений, тому що невелика ціна, непоганий функціонал, ну, як не як духовка під забудову з таким чудовим годинником. Телефонуйте, замовляйте, пишіть в особисті, телефон закріплений на основній сторінці, а також є посилання на наш телеграм-канал, звичайно, з більшою кількістю нашої побутової техніки та закріпленим номером телефону.